Таємниці життя і смерті, і нема нічого прихованого перед всевидячим оком Твоїм. Смиренно припадаємо до Тебе з благанням за воїнів, що віддали себе на захист України та свого народу, але яких нині нема серед нас, і їх доля нам невідома. Згадай, Боже, наших безвісти зниклих і полонених земляків Назарія, Ігоря, Сергія, Олександра, Петра, Андрія, Олександра, Олександра, Назарія, Дениса, Леоніда, Руслана, Андрія, Віктора, Івана, Сергія, Руслана, Сергія, Ярослава, Олександра, Андрія, Сергія, Сергія, Євгенія, Сергія, Олександра, Віталія, Руслана, Леоніда, Романа, Святослава, Віктора, Василя, В'ячеслава, Валерія, Івана, Василя, Михайла, Василя, Олександра, Михайла, Віталія, Андрія, Олександра, Василя, Валерія, Володимира, Володимира, Петра, Віталія, Василя, Олександра, Андрія, Володимира, Сергія, Володимира, Андрія, Юрія, Мирослава, Євгенія, Андрія, Володимира, Андрія, Володимира, Валентина, Павла, Андрія, Володимира, Віталія, Віталія, Миколая, Володимира, Олександра, Миколая, Сергія, Андрія. І Ти знаєш, де кожен із них перебуває, хто живий, а хто упокоївся в обіймах Твоїх. Живих, Господи, укріпи, зміцни дух і тіло, огорни своєю небесною опікою, даруй сили витримати всі випробування, і тих, що в неволі, в полоні, в біді, підтримай, зміцни і направ на світлу дорогу, визволи від ворогів, наповни їх серця надією.